Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас завітала чудова пора року. Щоб дізнатись, яка, відгадайте загадку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Так, восени. Так яка пора року до нас завітала? До нас завітала пора року осінь. Давайте згадаємо осінні місяці. Як називається перший місяць осені? Перший місяць осені називається вересень. А чому його так називають? Тому що в саме цей період квітне рослина, яка називається верес. А який другий місяць? Другий місяць осені – жовтень. Чому його так називають? Бо саме в жовтні листя на деревах починає змінювати колір з зеленого на жовтий. Цей період називають золотою осінню. Який третій місяць осені, останній перед зимою? Третій місяць осені – листопад. Чому його так називають? Тому що опадає листячко з дерев і вкриває золотим килимом землю. Молодці! Малята, а яка буває осінь? Осінь буває сонячна. А ще яка? Похмура, дощова. Якщо дує сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Восени ми помічаємо багато золотого листячка. То осінь яка? Золота. Дітки, поміркуйте і скажіть, що відбувається восени?
Сонечко ховається за хмарки, дує прохолодний вітер, ідуть дощі. Восени люди одягаються тепліше, беруть парасольки, листя змінює колір та опадає. Восени люди збирають врожай у садах, на городах та у полях. Птахи відлітають в теплі краї. Дітки, давайте пограємо з вами в гру. На малюнку зображені явища природи. Давайте спробуємо разом обрати тільки ті, які стосуються осені. Будьте уважні. Так, ми обрали дощик, сірі хмари та листя опадає з дерев. Молодці! А тепер за допомогою малюнків ознак осені пропоную вам дібрати слова прикметники. Дощ який? Холодний, мокрий. Вітер який восени? Сильний, прохолодний. Листочки які? Жовті, різнокольорові. А зараз пропоную скласти розповідь про осінь за допомогою схеми. Розгляньте перший малюночок і скажіть, про що ми будемо говорити тут. Яка настала пора року? Настала пора року осінь. Подивіться на другий малюночок. Що ми бачимо? Як сонечко ховається за хмарку. А на третьому йде дощик. А на четвертому листочки жовтіють та опадають з дерев. Подивіться, що ми бачимо на цих малюнках, про що ми можемо розповісти. Як дує сильний вітер, потрібен нам теплий одяг, птахи відлітають в теплі краї, та люди збирають врожай. А тепер спробуйте самі скласти невеличку розповідь про осінь за допомогою цих малюнків.
Настала пора року осінь. Сонечко ховається за хмарами, частіше йдуть дощі, листячко на деревах жовтіє та опадає, дмуть прохолодні вітри. Люди одягаються тепліше, птахи відлітають в теплі краї. Люди збирають урожай та запаси на зиму. Ось яка чудова розповідь про осінь у нас з вами вийшла. Молодці!